Добрий день, мої малятка, які у вас гарні оченятка, карі, сині та сіренькі. Ви для мене всі гарненькі. Сьогодні ми з вами поговоримо про емоції. А що ж таке емоції? Емоції – це наша реакція на події, які відбуваються навколо нас. Давайте розглянемо картинку. Діти, як ви гадаєте, хто це? Так, це смайлики. А ми можемо сказати, що вони зображують наші емоції? Так, звичайно. А який буває у вас настрій? Чи приємно, якщо до вас посміхаються? А коли на вас сердяться? Тож давайте, малята, будемо відгадувати, які бувають емоції. Що це за емоція? Так, це гордість. Наступна – це цікавість. Всі на картинці виглядають сумними, тому це смуток. Подивіться уважно, всі дітки не діляться іграшками, шоколадкою, тому вони жадібні, а емоція називається жадібність. Як всі виглядають на картинці? Правильно, вони злі, тому емоція називається злість. А наступну емоцію всі впізнали? Так, звичайно, це радість. А як би ви описали цю емоцію? Правильно, це здивування. А як тут виглядають дітки? Можливо, ображені? Правильно, ця емоція називається образа. Діти, якщо ви злі на когось і вам хочеться плакати, або хочеться вдарити когось, існує багато способів вам допомогти. Можна взяти аркуш паперу та порвати його. Можна взяти м'яч та побити його. Після таких вправ вам стане значно легше. А чи знаєте ви, що кожний настрій має свій колір? Червоний Активний, бадьорий настрій. Хочеться стрибати, бігати та грати в рухливі ігри. Жовтий – веселий настрій. Хочеться радіти усьому. Зелений – товариський настрій. Хочеться дружити з іншими дітьми та гратися з ними. Синій колір – спокійний настрій. Хочеться спокійно погратися, послухати цікаву книгу, подивитися у вікно. Коричневий – сердитий настрій. Я злюся, я ображений. Сірий колір – нудний настрій. Не знаю, чим зайнятися. Чорний – сумний настрій. Мені сумно і я засмучений. Діти, подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, які емоції відчувають ці дітки. Спробуйте повторити ці емоції.
Справи! А настрій?
А зараз трішки відпочинемо.
Научим танцювати вас.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.